Вакцинобус від Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб почав працювати у громадах області. Лікарі проводять вакцинацію від дифтерії, правця, а також визначають рівень цукру в крові та роблять електрокардіограму. Днями медичний автобус побував у Якушинецькій громаді. За кілька годин майданчик здоров'я відвідало півсотні жителів. Медики також провели тестування на COVID-19, вимірювали артеріальний тиск, надавали інформацію щодо здорового способу життя. Більше нам розкаже Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю, бажаю здоров'я всім.
Розкажіть більше, нагадайте знову, що таке вакцинобус, які послуги він надає мешканцям громад.
Ну, якщо будемо говорити по суті, що таке вакцинобус, то це автобус, який трошечки перетворений, скажімо так, в таку в медичну майстерню, де є пристосування для того, щоб робити ті чи інші парамедичні послуги. Це перше. І друге, це те, що забезпечує нас транспортування людей для різних послуг, да, в тому числі консультативних, і в тому числі медичних працівників, які залучаються в зв'язку з цим. Який якби принцип роботи цього нашого вакцинобуса? Це саме доставка медичних та немедичних працівників в ті локації, які згідно нашого плану і на які локації запрошуються мешканці, і далі надаються різні послуги, про які я зараз розповім. Це все відбувається згідно плану. І тут у нас дуже, знову ж таки, в рамках співпраці з нашим департаментом охорони здоров'я та реабілітації військової адміністрації, за що ми, як зазвичай, дякуємо. І, звичайно, заклади охорони здоров'я, які знаходяться на тій чи іншій території. Це можуть бути і центральні районні лікарні, це можуть бути і центри первинної медико-санітарної допомоги. Тобто плідна, тісна, ефективна співпраця з охороною здоров'я нашого регіону.
А ось де ще побуває вакцинобус?
Ну, в цьому році ми фактично вже закриваємо сезон виїздів щодо цього, але я можу сказати, що за 24 рік вакцинобус здійснив виїзди, 58 виїздів у 43 різних громади. Тобто до всіх громад ми, на превеликий жаль, не дісталися в цьому році. Очікую, що в наступному році все ж таки ми дістанемося всіх громад. І що нам вдалося в цифрах досягти в цьому році?
І так, щеплення проти дифтерії та правця близько тисячі людей. Вимірювання артеріального тиску більше 2,5 тисяч жителів, і у кожного третього було виявлено відхилення від норми, тобто підвищений тиск. Вимірювання цукру більше 4 тисяч людей, і у кожного четвертого цей показник перевищував норму. Тестування на ковід більше 2,5 тисяч людей. Тестування на ВІЛ, гепатит і сифіліс 1,5 тисячі людей. Електрокардіографія 550 людей. Консультації онкодерматологів 600 пацієнтів. Тобто, з одного боку, ми говоримо про можливість отримання цих медичних послуг, але з іншого боку, це одразу робота з фахівцями і перенаправлення вже до профільних закладів охорони здоров'я. Крім цього, це, звичайно, тисячі консультацій і, звичайно, тисячі розданих різних друкованих матеріалів і інформаційних листків, буклетів, ліфлетів і таке інше.
А ось якщо говорити, наскільки важливо вакцинуватися і проходити тестування, розкажіть ще про це нам.
Два цих вкрай важливих напрямки. Якщо ми будемо говорити про вакцинацію, то тут у нас на сьогодні, скажімо так, першочергово, це, звичайно, вакцинація проти грипу, але сезон грипу ще якби не в розпалі, да? Тобто ми очікуємо там за кілька тижнів, але тим не менш, ще вакцинуватися проти грипу не пізно. Друге, це все одно залишається планова або позапланова вакцинація проти COVID-19, але те, що сьогоднішній день вимагається від всього абсолютно і дитячого, і дорослого населення, це, звичайно, своєчасна і в терміни вакцинація проти правця і дифтерії.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Бажаю здоров'я всім.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.